Дуже багато написано книжок та знято кінострічок про життя за ґратами. Але всі вони, врешті-решт, тільки наближаються до правди. А сьогодення українських в'язниць ще й досі залишається під грифом «Таємно». Що там дійсно відбувається і в яких умовах виправляють злочинців, і чи взагалі їх виправляють, можна зрозуміти по неймовірній кількості колишніх ув'язнених, які знову потрапляють за ґрати. Адже після років знущань звичайний шахрай вже виходить озвірілим та жорстоким і, переповнений люттю, чинить на волі нові злочини. Потрапивши до української в'язниці, людина опиняється в іншому світі. Світі, який не налаштований виправляти чи допомагати. У цьому світі лише принижують, гноблять та знущаються. восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон під номером сорок п'ять двадцять п'ять про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо адаптації правового статусу засудженого до європейських стандартів. Іншими словами, про гуманізацію в'язниць. А вже двадцять дев'ятого квітня виконувач обов'язків президента України підписав закон. Із червня дві тисячі чотирнадцятого року закон вступив в силу. Всі сподівання та надії приблизити життя українських в'язнів хоча б трошки до європейського рівня покладено саме на цей закон.
Вся европейская мысль, западная мысль э, давным-давно была направлена на гу- так называемую гуманизацию содержания заключенных. В конечном итоге заключенные, пусть даже преступники, но это обыкновенные люди, то есть простые граждане, которые нуждаются в нормальных человеческих условиях. Поэтому то, что происходит сейчас, так называемая гуманизация, в принципе, нормальный, естественный и позитивный процесс. То есть то, что, наверное, будет больше пользы приносить, чем вреда.
Фахівці кажуть, наразі наші в'язниці дещо схожі на європейські. От тільки в Європі в такому стані вони були в тридцятих-сорокових роках минулого століття.
Но если учесть, что все, что у нас сделалось за последние двадцать лет, мы всего лишь подняли в стандартах, которые были в Европе тридцатых годов, мы сейчас где-то порядка пятидесятых, шестидесятых годах.
Спеціалісти запевняють, ставлення до ув'язнених в українських колоніях та тюрмах залишає бажати кращого.
Нахождение в наших тюрьмах наказание в десятикратно больше, чем в тюрьме в Германии или во Франции, или там в Англии, или в Америке.
Не только условия содержания, во всех отношениях.
Тож цей закон допомагає врегулювати велику кількість питань і поліпшує умови перебування в'язнів за ґратами, забезпечує права засуджених на працю, відпочинок, пенсійне забезпечення, утримання хворих на туберкульоз окремо від інших ув'язнених, отримання медичної допомоги.
Ця система повинна працювати на перевиховання, а не на знищення людини. Ті люди, які потрапляють за грати, вони фактично, обмежуючись в комунікації зі своїми родичами, сім'єю, втрачають соціальний зв'язок з суспільством. Ми передбачили розширення можливості спілкування засуджених зі своїми родичами.
Окрім цього, відтепер заборонено розміщати вперше засуджених разом із закоренілими рецидивістами. Скасовується і заборона на побачення. Короткострокові зустрічі ув'язнені отримують без обмежень, а тривалі – до трьох діб один раз на місяць. Дозволяється без обмежень також відправляти листи й одержувати посилки та бандеролі. А також з'явилася можливість доступу до інтернету та мобільних телефонів.
Разрешение пользоваться интернетом, средствами связи, то есть благами цивилизованного человечества, понизит уровень озлобленности людей, которые находятся в местах лишения свободы.
Чи посприяє гуманізація в'язниць тому, щоб ув'язнених за ґратами не гнобили, а дійсно допомагали виправлятися, ми дізнавалися на сайті Магнолії Т В. Думки українців різняться.
Насилие порождает насилие. Выходили озлобленные на весь мир люди и начинали тихую месть обществу. Условия смягчать надо, но и не забывать об исправлении. Тут психологом работать надо.
Уголовник должен сидеть, а не отдыхать. Лучше для детей и пенсионеров потратьте деньги.
В голосуванні на сайті Магнолії Т В голоси розділилися навпіл. Закон вже почав діяти. Та в Міністерстві юстиції стверджують, аби українські в'язні що швидше розпрощалися з каральною машиною минулого та для проведення повного реформування потрібні чималі кошти.
Для повноцінного реформування Державної пенітенціарної служби необхідно величезні фінансові ресурси, тому що умови утримання і матеріально-технічна база наших установ дуже низька.
Правозахисники впевнені, що корінь проблеми набагато глибше, аніж може здатися на перший погляд.
Поки буде збережена в місцях позбавлення волі особиста конституція, яка ніде не прописана на папері, по якій живуть засуджені і мають стосунки із тими, хто їх контролює, тобто з пенітенціарною службою, до тих пір будь-які закони ззовні, навіть прийняті на найвищих рівнях, не будуть мати своєї ефективності.
Спочатку має бути контроль в пенітенціарній системі над кожним її службовцем.
Адже саме вони досить часто густо влаштовують злочини.
Передають щось засудженим, від засуджених, щось дозволяють, щось пролонгують.
Різниця між умовами життя в колонії та на волі за новим законом не має відрізнятися аж так кардинально. Принаймні саме так вважають у Європі. Звичайно, всім зрозуміло, що це дуже потрібний і важливий закон. Та до європейських стандартів шлях дуже довгий і тернистий, який потребує неабиякого фінансування. Але щоб закон все ж мав ефект, можна починати з того, що в принципі не потребує фінансування, а саме з кадрової політики, з контролю в пенітенціарній системі, контролю та роботою з кожним службовцем цієї системи, зруйнування цієї внутрішньої закостенілої конституції, яку можна буде зламати і зробити хоч якісь позитивні зрушення після очищення в лавах пенітенціарної служби.